Своїх маму й тата. Тож борімося разом і часу не гаймо, перешкоди разом швидко подолаємо. Журі також у нас слідкує за вами весь час. До нас сьогодні головним суддєю прийшов директор школи Лазебник Наталя Сергіївна. Меч Людмила Миколаївна. І Ірина Валеріївна, вчитель англійської мови. Наталя Сергіївна, ми вам надаємо слово.
Недаремно сьогодні звучав на початку гімн, адже він відкриває усі найвизначніші змагання, які проходять з участю наших спортсменів. І сьогодні я хочу, щоб його слова дали наснагу нашим найсміливішим, найспритнішим, наймужнішим сім'ям, які сьогодні братимуть участь. Дорогі першокласники, ви вперше сьогодні на такому святі. І я впевнена, що ви обов'язково розповісте усім вашим батькам про те, на якому святі ви побували. І обов'язково запросите на наступний рік ваші сім'ї для участі у таких змаганнях. Дорогі конкурсанти, я щиро вам бажаю успіхів. Намагайтеся бути швидкими, але бережіть здоров'я, тому що все це робиться тільки заради нього. Успіхів нам і хорошого свята! Вітаю!
Дякую. Гостей зібралось нас багато, тож пора розпочинати. Ігри, забави, жарти і сміх сьогодні чекають дорослих малих. Кожній команді було дано домашнє завдання підготувати назву команди, емблемку та девіз. І ми розпочнемо з А класу. Капітан команди, наш самий головний член сім'ї, називає назву команди, девіз і йдемо до суддівського столику, показуємо емблемку.
Наша команда називається «Геркулес».
Не лінуйся
працювати, якщо хочеш дуже стати.
Молодці, емблемку показуємо суддям, підходимо до суддівського столика. Так, наступний Б клас.
Наша команда називається «Сокіл». І наш девіз:
Сокіл високо літає і усіх перемагає.
Так, молодці, емблемку вони підготували. Не всі виконують домашнє Завдання не всі заряди. Так, наступний у нас девіз.
Наша команда «Медузы».
Мы веселые медузы, мы красивы, как арбузы.
Мы веселые медузы, мы похожи на арбузы, мы такие все смешные, потому что мы крутые.
Молодці! Наступне ми емблему показуємо суддям. Підходь, підходь. Так, згадуємо. Так, наступні учасники. Тримайте мікрофон.
Наша команда «Ракета». Наш девіз: не зіб'ємося з дороги, мчим вперед до перемоги.
Молодці! Емблему показуємо журі. І переходимо до самої найцікавішої частини нашого свята. Це естафети. Потрібно бути дуже уважним, дуже спритним і обережним, щоб не залізти часом драбинку. Перша естафета у нас називається паровозик. Хлопці у нас є асистенти, які покажуть, щоб ми не помилилися, вони нам покажуть. Перший тато біжить, оббігає фішечку. Тато у нас стартує першим, уважно, забирає маму, мама цепляється паровозиком. Обігаємо фішечку, не збиваємо фішечку. І забираємо нашу дитину і фінішуємо відро. Хлопці у нас двох, але вся родина виконує. Так, естафета не важка. Кожен забрав свою фішечку, хто у нас слідкує. Судді, забираємо фішечки. Олена Іванівна, забираємо фішечки. П'ятий, четвертий, третій. Кожен слідкує за своєю фішечкою. Першими стартує тато. Забирає маму і повертаємося до дитину. За стартову лінію ніхто не заступає. Приготувалися. На старт. Увага! Руш!
Так, з першою естафетою не всі справилися. Ми будемо продовжувати і більш складніші естафети проводити. Так, туалет, а внизу. У нас музична перерва зараз буде. Ми включимо, послухаємо музику.